Програма «Суботньої кухні» пропонує вам, дорогі наші глядачі, долучитися до зйомок наших програм. Маємо два варіанти вашої участі у наших програмах. На електронній адресі, яку ви бачите тут внизу екрану, ви можете вислати на цей адрес, вислати свої рецепти улюблених страв, приємних, цікавих, смачних, котрі вам подобаються, для того, щоб ми їх зреалізували в нашій програмі. Або ж можете запросити нас до себе в гості, і з вашою участю ми знімемо слідуючу нашу програму. Ті рецепти, які будуть взяті і зняті у нашій програмі, будуть відзначені гарними пам'ятними подарунками. Тому чекаємо на ваші листи, чекаємо на ваші запрошення, і ми обов'язково разом спільно з вами зможемо нашу програму зробити більш динамічною і цікавішою. До зустрічі, з нетерпінням чекаємо вас.